Що ще цікавого очікує на черкасців у новорічні свята, розповість Олександр Радуцький, директор комунального підприємства «Дирекція парків». Він люб'язно погодився прийти до нас у студію. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Олександре Романовичу, учора у сквері за облрадою вже розпочався новорічний ярмарок. Як довго готувалися до його відкриття?
До його відкриття ми готувалися 2 тижні. Якийсь маємо вже опит з прошлих років, тому підготувалися своєчасно і наскільки я маю таку інформацію, що ми перші в Україні обласний центр, який вчора зажег новорічну ялинку.
А скільки триватиме новорічний ярмарок?
Значить, новорічний ярмарок, який буде тривати за облрадою до 1 січня. І, до речі, після 1 січня ми плануємо, якщо дасть погода, можливість провести третій фестиваль льодових скульптур «Кришталь». І при цьому у нас ярмарок буде далі продовжуватися.
У парку «Юність» вже ожило казкове містечко. Колекція казкових героїв поповнилася порівняно з тим роком.
Кількість героїв казкового містечка не змінилася, але змінилися трошки самі герої. І при цьому вдвічі ми збільшили ілюмінацію сквера «Юність», де знаходиться це казкове містечко.
І наостанок, які ще новорічні сюрпризи дирекція парків підготувала для черкасців?
Для Черкасів дирекція парків підготувала разом зі спонсорами, це гіпермаркет «Епіцентр», таку чарівну новорічну хатинку, де ми встановимо її на сквері «Юність». Там буде сидіти Дід Мороз, і малеча може прийти сісти йому на коліна і буде фотографуватися.
Дякую, Олександре Романовичу, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Нагадаю, гостем ВІККА Новин був Олександр Радуцький, директор комунального підприємства «Дирекція парків».